Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які напрямки підготовки майбутніх фахівців пропонує саме ваш навчальний заклад і які є найпопулярнішими, і де все ж таки от найбільш такий найжорстокіший відбір?
Дякую. Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія радо зустрічає своїх абітурієнтів. І мені дуже приємно, що, по-перше, у нас є коледж педагогічний, і в цьому коледжі у нас є спеціальність початкова освіта, дошкільна освіта. Тому ми щиро запрошуємо. І ще хочу сказати, що до 20 числа ми з вами можемо подавати заяви і вступати на молодшого фахового бакалавра. У нас у академії є 16 спеціальностей. Це 16 спеціальностей, які безпосередньо після 11 класу на рівні бакалавр. Це дошкільна, початкова, музичне мистецтво, середня освіта, українська мова, англійська мова, німецька мова, історія, образотворче мистецтво. Хочу наголосити, що у нас на сьогодні відкрилися нові спеціальності. Це середня освіта, фізична культура і спеціальна освіта – це логопедія. Крім того, у нас є хореографія, музичне мистецтво, вокал, культурологія, психологія, соціальна робота, туризм і рекреація. Якщо подивитися по бакалаврату, то у нас того року, бо то, що тільки сьогодні почали подавати заяви, то такими дуже популярними спеціальностями була англійська мова, була психологія, хореографія, соціальна робота, туризм. Тобто практично всі спеціальності у нас були як бюджетні місця, так і заповнені були контрактні місця. Наголосити хочу, що сьогодні МОН України продовжили подачу заяв для складання фахових іспитів магістерського рівня до 27 липня, тому що це було тільки до 16 липня. Зверніть, будь ласка, увагу наші вступники. І у нас є 10 освітньо-професійних програм, на які ми вас також запрошуємо. Зокрема, це у нас освітні педагогічні науки, педагогіка вищої школи, освітні педагогічні науки управління закладом освіти, дошкільна освіта, початкова освіта, музичне мистецтво, українська мова, література, англійська мова, історія, менеджмент. І мені приємно, що цього року ми з вами відкрили туризм і рекреація. Тому, будь ласка, запрошуємо на навчання як на молодший фаховий бакалавр, на бакалавр і на магістерські освітні професійні програми.
Скільки загалом студентів-першокурсників зможуть навчатися у вашому закладі освіти саме на бюджетній формі навчання і звідки безпосередньо ці кошти?
Хочу подякувати обласній раді за таку державницьку позицію. На сьогодні у нас біля 360 місць, це ті місця, які розкидані на молодшого бакалавра, на бакалавра, на магістра. І саме це ті спеціальності, які на сьогодні є затребувані на ринку праці Хмельниччини. Ми є комунальним закладом, і тому кошти, які оплачуються навчання наших студентів, це кошти, обласні кошти, комунальна форма власності.
Хочу сказати, що з державними закладами у нас дуже гарна кількість бюджетних місць, порівнюючи з державними. Тому, будь ласка, абітурієнти, пробуйте, старайтеся отримати своє бюджетне місце.
Чим відрізняється вступ студента, який має повну загальну середню освіту, від базової?
Ну, базова освіта – це можливість навчатися на молодшому бакалаврі, і тому в коледжі це мова йде про 4 роки навчання на молодшому фаховому бакалаврі в коледжі. А коли ми говоримо про повну вищу освіту, то це, звичайно, можливість навчатися на бакалавраті. Ще раз наголошую, що в нас є 16 спеціальностей, які ви можете обрати.
Вступник, який подає заявку через електронний кабінет, має відповідно прикріпити певні електронні документи. Про що саме тут йдеться і які довідки чи, можливо, сертифікати потрібно прикріплювати?
Ну, я хочу сказати про те, що на сьогодні, якщо ми говоримо про вступника, то є, перш за все, свій кабінет. В цьому кабінеті він повинен прикріпити, перш за все, документ про освіту, ID-картка, тобто оті моменти, які є. Мова йде про те, що вони прикріпляють в своєму кабінеті, а принести оригінали, то це вже тоді, коли буде рекомендовано до зарахування. Можна оригінали не приносити, коли людину рекомендовано, абітурієнта рекомендовано до навчання, але тоді треба буде накласти електронний підпис в своєму особистому кабінеті. Цей електронний підпис можна зробити через Приватбанк, можна зробити через Дію, також можна зробити свій підпис, або може зробити електронний підпис у податковій.
А чи потрібно
Хочу сказати, що кожен навчальний заклад чітко, коли вступник робить кабінет, чітко показує, які документи повинні бути прикріплені, і ці документи у нас подані, і Міністерство освіти подає, і кожен навчальний заклад.